Кажи.
Сагайдачний Євгеній, C F X двадцять двадцять п'ять scaled.
Один. Перший комплекс.
Один. Перший комплекс.
Добре. Висота тумби шістдесят. Вага гантелі п'ятнадцять. І дивись, е- якщо тобі зараз щось треба, зразу став. З кадру ти не маєш виходити.
Один, один. Конкретно я шістнадцять шістнадцять є.
І дивись, якщо гантелі чуть-чуть посунеш сюди, е- буде тумба мішати на кадрі. Тобто це буде як no rep. Ні-ні, конкретно там, де на хрестик, по центру вона якраз там добре. Зараз по часу до часу там. Дивись, я там час зіб'ю, але орієнтуєшся по цьому часу. Я тобі буду говорити. десять секунд. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поїхав. один, два. Ручку випрямляємо повністю. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Бюрпі. Один, два, три. Не фіксуйся внизу. Чотири. Лягнув, вставай, да. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Двадцять ривків. Раз. Рахуй. Я Віталіку завдання дам. Рівно дихай, рівно, рівно. Не прискорюйся, один темп тримай. Раз вперед, раз навперед. Це вже не Ось сюди не пригає. М'яко пригаєш, як на одиночний. І важливо, коли раз, два.
Дихай, дихай. Давай, пробуй. Нічого, зараз подивишся. Чуть-чуть вперед, тільки там лампочка. Вперед. Ага. Ні, що ти тут розбиваєш? Давай, давай, скоро, скоро. Чуть-чуть підсідай. Чуть-чуть хоча б. Добре, тримай темп, старайся не розбивати. Ні-ні-ні, ти, ти починаєш ти і звужуєш трохи. Тримай до самого кінця, поки вони не прокрутять. Поки скакалка не прокрутить. Ти дуже швидко, дуже різко. М'якше, м'якше. Добре, давай зробимо так. Зроби довжину трошки довше, ніж на подвійні. тридцять є, так? Три. Чотири. П'ять. Давай, давай. Тільки дивись на лампочку вверху. Шість. Сім. Раз туди, раз туди. Вісім. Дев'ять. Добре. Сорок. Раз. Ногами додавай вверху. Три. Швидше, швидше, швидше. Не сюди, не сюди. Розтягуй, розтягуй її. О, так рівно і працює. Трошки підсядь, ноги включи. Вже ноги відійшли після стрибків.
Це що, сорок, да? Чи п'ятдесят?
сорок. Візьми там скакати. Раз. І максимально руки. Ні, ні, тут прям треба руками махати. Раз, два, раз. Не кість, а руки прям руками махати. Не мішає? Терпи, терпи, терпи. До кінця працюєш. Давай, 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 давай. Ні, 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 руками, руками, щоб я бачив, що ти руками працюєш. Ні, не кість, тут руки. Один. Мова. Раз, два. Так, зроби, зроби. Два. Три. Підряд, підряд, десять повторень. Що хай рука запам'ятає. Руками махай, не просто кість, а руками. Ні, раз так, раз так, Віталій. Підступай, не підпригуй, підступай.
Е!
Рівний темп тримай. Цей переробив один, той, що впав. Переробиш. Бюрпі. Бо руками до тумби торкнувся.
Дай воду, будь ласка.
То, то бюрпі переробив? Бери скакалку, Віталій. Тут поки що тонку.
Я ще дістав.
Давай, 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 поїхав, поїхав. Раз, настроївся. Полтинник, давай, зараз.
Я. Давай ти зараз відпочинеш на себе.
Давай, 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 давай.
Ніхуя не відпочинеш.
Давай, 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 ну.
Роби спокійніше, просто відпочинь.
Раз. No rep, рука збоку. Добре. Один. Два.
А, я вже тут.
Три. Є?
Ще підход.
Добре, бери тумбу звідти сюди принеси. Раз так, раз так.
Один вийшов, а потім що я робити?
Нічого, нічого, зараз буде. Біля мата став.
На шістдесят став, висота. А? І ган... Чуть-чуть на середину можна. І гантелі п'ятнадцять. Але попробуй, щоб вона не хитулялась.
Сука, ну воно що дуже
п'ятнадцять, да?
Так.
Давай.
Попробуй тут Віталій брати.
Одною чи дві?
Давай рівно працюєш до кінця, зможеш, зможеш.
Вижу вже.
Ще можеш навіть чуть-чуть сюди. Метр. Ага. Зроби, Женя, Рома, чотири бюрпі, шість ривків гантелі. Терпи, терпи. Скільки?
сорок п'ять.
Добре, добре, зробиш, зробиш до кінця. Дуже гарний час. сорок шість. сорок сім.
чотири бюрпі і чотири да?
сорок вісім. сорок дев'ять. п'ятдесят. Зразу пішов бюрпі. Зразу, зразу пішов. Зразу, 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 давай.
Давай, Женя, дев'ять хвилин.
Підступив. Стрибочок. Один. Падай, падай зразу, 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 зразу. Молодець, вставай. Два. Давай, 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 давай.
Давай зробиш краще за Настю.
Давай, Женя. Женек, давай, трошки.
Це мотивація просто уровня Бога.
Три. Молодець, молодець. Чотири. Ще додавай, додавай, додавай. Швидше треба.
Давай, терпи, терпи. Я теж прийшов.
П'ять. Ще, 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 ще. Добре, стоїш. Шість. Підступив зразу стрибок. Давай, кожна секунда на кону. Сім. Вісім. Ще два разочка. Ну, пришвидшся, пришвидшся.
Давай, давай, Женя, буде десять секунд. Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай. Давай, раз і ще раз. Дев'ять.
Давай.
Стрибочок і стри... спригуй зразу, спригуй, спригуй. Добре.
Є.
Бережи.
Красавчик. десять, десять хвилин, Женя. Настя точно буде перероблювати.
Дев'ять. Дев'ять п'ятдесят сім.
А дев'ять п'ятдесят сім.
Навхрест, Віталік. Навхрест. І дуже глибоко береш її. Так, засмакувало? Ні? Молодець. Дуже гарний час.